Одна з моїх молоденьких курей запіяла, як півень. Боже, когутик наш аж підскочив на місці. Кури порозбігалися. А внучок допитливий. Чого, каже, ваша курка кукурікає, як півень? Дитина має знати життя. Це не курка, кажу, і не півень, це курій. На вечерю буде локшина з бульйончиком, кажу йому. І де тут розпуста? Сільські діти з першого року життя те все знають, кажу зятю. А він же ж з інтелігентної сім'ї. Каже, що в 14 років, як з мамою ходили в зоопарк, то вона йому біля клітки з мавпами очі затуляла. Мати Василева, де в моєї Галі очі були? Дякую Богові за внука.